Четвер, двадцять п'яте травня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. Мене звати Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні, двадцять п'яте травня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як американський конструктор українського походження Ігор Сікорський, державний і військовий діяч Симон Петлюра, драматург Олександр Корнійчук та живописець Адальберт Ерделі. Саме цього дня тисяча сімсот дев'ятого року за наказом російського царя Петра Першого зруйнували Чортомлицьку Січ, а дві тисячі чотирнадцятого року президентом України обраний Петро Порошенко. За календарем ООН сьогодні День визволення Африки і Міжнародний день зниклих безвісти дітей. У державному календарі День філолога, а в православному – свято Вознесіння Христового. Традиційно говоримо про найважливіші події дня. У Києві прямісінько на ходу розстріляли байкера. Подія сталася вчора ввечері на Харківському шосе близько двадцять першої тридцяти. Як з'ясували в поліції, потерпілий їхав на мотоциклі і під час руху зловмисник кілька разів вистрілив в його бік з автомобіля. Чоловік отримав поранення, проїхав ще кілька метрів і впав. На місце викликали лікарів, проте постраждалий помер від отриманих поранень. За словами очевидців, встановлено, що зловмисник втік на автомобілі «Сеат» жовтого кольору. Шестеро громадян України загинуло в Д Т П на території Росії. За повідомленням місцевих ЗМІ, Д Т П сталося о п'ятій п'ятдесят ранку двадцять п'ятого травня на чотириста вісімдесят четвертому кілометрі траси Москва-Санкт-Петербург поблизу населеного пункту Красні Станки. Рено Трафік з невстановленої причини виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з вантажівкою. В результаті лобового зіткнення загинули водій, чоловік вісімдесят другого року народження, та п'ять пасажирів мікроавтобуса. Чоловіки шістдесят сьомого, вісімдесят четвертого, дев'яносто восьмого і дев'яносто четвертого років народження. Водій вантажного, вантажного автомобіля не постраждав. Повідомляється, що всі загиблі – громадяни України. Учасники масштабних акцій протесту в Бразилії влаштували пожежу в будівлі Міністерства сільського господарства країни і пошкодили ще кілька урядових будівель. Влада країни повідомила про те, що на вулиці міста Бразилія вийшли тридцять п'ять тисяч чоловік. Втім, інші джерела говорять про цифру майже двісті тисяч мітингарів. Вулиці бразильської столиці патрулюють посилені наряди поліції. Демонстранти вимагають відставки президента Мішеля Темера, проведення нових виборів і скасування запланованих економічних реформ. Акція протесту починалася мирно, але досить швидко переросла в заворушення. Для розгону демонстрантів поліція застосувала сльозогінний газ. Під час зіткнень демонстрантів з поліцією постраждало близько півсотні людей.
Кубок Ліги Європи їде до Англії. Вчора у фіналі другого за престижністю клубного турніру Європи футболісти англійського клубу Манчестер Юнайтед здобули перемогу над голландським Аяксом. Вирішальний матч, що пройшов у Стокгольмі, завершився з рахунком два нуль на користь ем ю. На вісімдесятій хвилині, на вісімнадцятій хвилині Поль Погба відкрив рахунок, на сорок восьмій добре знайомий українським вболівальникам Генріх Мхітарян подвоїв перевагу. Після цього команда Моуріньо знову віддала м'яч Аяксу і стала грати на контратаках. В кінці поєдинку одна з них ледь не призвела до розгрому, коли Лінгард втік один на один, але його зумів наздогнати і відібрати м'яч Санчес. Манчестер Юнайтед став володарем другого за значущістю європейського трофея. Статус, статус переможця турніру дає йому право виступити в наступному єврокубковому сезоні в Лізі чемпіонів УЄФА. А тепер про події України та світу коротко. Чергова шокуюча новина. Виявляється, систему є-декларування в Україні насправді розробили студенти Київського політехнічного інституту. А от чималі гроші, які на це виділила Данія, наші чиновники розікрали. І про інші особливі події в Україні та світі. Папа Римський зустрівся з українськими військовими і помолився за мир в Україні. Росія спрямувала на окупований нею Донбас черговий вже шістдесят п'ятий так званий гуманітарний конвой, підтримуючи в такий спосіб гібридні війська. Україна отримала копію листа Віктора Януковича до Путіна з проханням ввести в Україну російські війська. Поліція Манчестера затримала вісьмох підозрюваних у справі про теракт. В Японії внаслідок фантастичної спеки госпіталізовано більш як тисячу людей. Вчені виявили в космосі аномалію, яка рухається з фантастичною швидкістю, у п'ять разів більшою за швидкість світла. Житомирщина прожила цей день із такими новинами. На території області поліція затримала двох рівненських бурштинокопачів. Відтепер видобутком бурштину та піску в області буде займатись комунальне підприємство. Таке рішення прийняла сесія обласної ради. Депутати Житомирської міської ради не змогли скасувати рішення про підняття вартості проїзду у маршрутках. І завершую незвичайним. Сенсація в Бразилії. Там знайшли коштовний камінь смарагд вагою у триста шістдесят кілограмів. За нинішніми цінами це унікальне диво коштує не менш як чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Але поки що долю цього дивовижного камінця остаточно не вирішено. З такими новинами ми підбиваємо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь. Гарних всім нам новин. Побачимось!